Тім, дорогий мій сину, я знаю, це трохи дивно, але в нас є секрет. Чоловіки в нашій сім'ї здатні повертатись в минуле.
Клас.
Тім, спинку намастиш.
О, ні! Стоп! І що для цього?
Знайди темне місце, згадай мить, куди ти хочеш повернутись, і ти там.
Тім, спинку намастиш.
О, клас.
В цьому я спец.
Які враження?
Якби це допомогло мені закадрити дівчину.
Он як, мужик.
Я Тім.
А я Мері.
Мою маму теж так звуть.
Я нагадую тобі маму.
Треба було все продумати. Я Тім.
Мері.
Які гарні очі. І решта обличчя теж. А нижче я ще не дивився.
Я піду до спальні і вдягну піжаму, а ти зайдеш за хвилину і роздягнеш мене.
Наступного разу буде краще.
Ого, о Боже. Непогано. У всіх зазвичай перший раз справжній облом.
Аматори. Це Мері.
Боже, яка красива.
О, ні, то на мені просто багато косметики.
Ану, покажи. Так, чудово.
Тільки будь дуже обережний. Існує ефект метелика, який гарантовано веде до катастрофи.
Яка приємна зустріч.
Здається, ми не знайомі.
О, так. Минулого до вчорашнього дня не існує.
Так само, як і для всіх інших.
І що ж далі? Я не знаю.
Використовуй цей дар, щоб жити життям, про яке ти насправді мрієш, мій син.
Мій тато.
Ми ще зустрінемося.
Звісно, від цього залежить моє життя.
Хоча все не так вже і грандіозно. Не вдасться вбити Гітлера чи Єлену Троянську трахнути.
Здається, ми вже говорили про це.